Вшанували видатну подію в історії української державності. Урочистою ходою та покладанням квітів в Івано-Франківську відзначили 95-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Колона івано-франківців крокувала від будівлі обласної держадміністрації до площі поблизу пам'ятника діячам ЗУНРу. Там відбулося святкове віче за участю представників влади, ветеранів національно-визвольних змагань та мешканців міста. А на фасаді будівлі поблизу пам'ятника встановили меморіальну дошку в пам'ять полеглим за незалежність України.
То є історія наша України, що було так. А тепер історія друга, що Бандера проголосив незалежність України. То вже знову йде вперед історія. Історія на місці не стоїть, вона йде вперед для покоління молодшого.
В ніч на 1 листопада 1918 року стрілецький легіон сотника Дмитра Вітовського у Львові захопив найважливіші урядові установи. Західноукраїнська Народна Республіка об'єднала в єдине ціле Галичину, Буковину і Закарпаття. На цих землях листопадовий зрив започаткував творення нового державного ладу, який мав власний уряд та військо. Однак у липні 1919 року розпочалася українсько-польська війна.
Основним свідченням того, наскільки важливим і відповідальним був цей момент, є те, як потім запопадливо вишукували вороги української держави можливість відіграти ситуацію назад, потім замовчати історичні свідчення і факти про те, що це була успішна спецоперація.
Західноукраїнська Народна Республіка вела активну зовнішньополітичну діяльність. Її визнали країни Антанти, а ще дипломатичні представництва відкрили Канада, Сполучені Штати Америки та Бразилія. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.